В двадцяти кілометрах від адмінкордону Херсонщини з Дніпропетровщиною на повороті до села Михайлівка на березі Каховського водосховища стоять покинуті ворожі позиції. Тут валяється різний мотлох, залишений ДНРівцями. Є навіть електрочайник, а от світла та ворогів немає.
Солдатами не рождаються. Ну, ось ми бачимо, що деякі мешканці так званої Донецької Народної Республіки вирішили, що вони дійсно є солдатами, і то ми зробили ось такий імпровізований щось середнє між бліндажем та окопом. Ось накат є з дерев акації. Тобто з цієї позиції вони могли дивитись на дорогу, яка веде з Нововоронцовки в бік туди далі на південь Херсонщини.
В самому селі Михайлівка російські окупанти не стояли, але нерідко навідувались до місцевих мешканців. Любов Іванівна більше двадцяти років пропрацювала у тутешній школі, викладала українську мову. З окупації не виїжджала, бо не хотіла кидати свій дім. Не брала участь і у фейковому референдумі про приєднання Херсонщини до Росії.
Хто був у нас? Е, Вони на- називали себе ополченцями донецькими. А я кажу, а як же ж ви, ви ж ополченці, ви ж українці, ну як? Я ще й за- трохи сперечалася там з тим комбатом. Ка- Каже, все должны бути росіяни. Кажу, які я ніколи не буду росіянкою, я українська споконвіку, і батьки мої, і всі, та немає значення. Кажу, і буряти у вас, ро- да, вони росіяни. Ну, кажу, Україна не буде.
Вперше чужинці з'явились в околицях цього села дванадцятого березня. Збройні сили України звільнили Михайлівку четвертого жовтня, а вже за тиждень, за традицією вночі, одинадцятого жовтня під школу прилетіла російська ракета. У навчальному закладі, де до окупації навчались близько ста дітей, тепер немає вікон.
Ця багатометрова вирва у землі є наслідком прильоту чогось великого, страшного і потужного. За словами місцевих мешканців, трапилось це вночі одинадцятого жовтня. Це або ракета С триста, або «Точка У». Принаймні про це свідчать чисельні осколки, які валяються тут навкруги. Вибухова хвиля вибила геть всі шибки у будівлі місцевої школи.
Микола – корінний мешканець Михайлівки. На початку окупації, коли ще була така можливість, виїхав у евакуацію до Дніпра. В обласному центрі працює водієм швидкої допомоги. Зараз у відпустці, але приїхав до рідного села долати наслідки російського обстрілу. Планує повертатись, відновлювати господарство.
Ну, мою хату першу розмародерили, <laughs> чесно кажучи. Розмародерили, то що скажу, що я учасник Майдану ще чотирнадцятого року. Ну, це про це всі знали, то я чого і виїхав, бо знав, що будуть мене шукати, і вони шукали мене. То. Ну, це ж руський мір, тим все сказано. Ну, у всьому світі ізгої.
Що казати, коли вони крали чайники без підставки.
До окупації в Михайлівці мешкали близько восьмисот чоловік. Під час окупації разом із переселенцями з степових сіл – шістсот. Староста виїхав звідси п'ятого квітня і повернувся рівно за півроку, п'ятого жовтня.
Я мусив виїхати, по мене четвертого квітня приїхали, шукали мене. То я переховувався, а п'ятого квітня я виїхав в місто Кривий Ріг. Мені голова сказав вивезти сім'ї і самим виїхати, якщо не хочете бути потім колаборантами або ще щось, бо змусять по-любому. Сім'я моя не хотіла виїжджати.
Нині лінія фронту відкотилась на південь на десятки кілометрів, але з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Запорізької області, ворог подекуди стріляє з мінометів по околицям села. Звідси до чужинців через воду всього шість кілометрів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.